Вітаємо наших глядачів в ефірі програма «Читацька правда». Сьогодні наш друг Семенчик, він вас вітає, попросив прочитати йому таку цікаву історію про його маленьких друзів, які полюбляють читати, полюбляють бібліотеки відвідувати. Я спочатку здивувався, невже таке можливо? А виявляється, цілком можливо. І можливо не тільки це. Можливо, просто зараз в ефірі слухати класну чеську музику. Touch of Czech Music, доторкнімося до музики, якщо так перекласти на українську. І сьогодні ми почитаємо дуже цікаву історію із книги автор В'ячеслав Купрієнко «Мишасько і Розгардіяш». І ця історія має назву «Справжнісінька правда». А, як? Мишасько крутив головою на всі боки, наче вишукуючи відповідь. Хіба таке можливо? Нарешті пролунало щось притомне. Пам'ятаєте, коли Мишасько мріє, він електризується. А чи відомо вам, що коли він захоплено читає цікавущу книжку, то аж димом йде? Дарма смієтеся, дарма смієтеся. Справді, чи то хутречко оправляється невидимим полум'ям, чи то якесь вогнище палає всередині, хто зна. Утім, факт залишається фактом. Дим валить з обох вушок, наче з паротяга. Добряче задимівши хату, Мишасько згорнув книжку «Мишасько і Розгардіяш». Яку був мало не проковтнув, і здивовано вигукнув оте: «Хіба таке можливо? Це ж точнісінько про мене!» Хвилювався читач. Слово в слово. Оце так новина. Звідки про моє життя хтось дізнався й написав? Либонь, хтось назирає за мною.
Він сторожко роззирнувся на всібіч, однак нічого підозрілого не побачив. Цю надзвичайну книжку, усміхнувшись у вуса, вклав йому в лапки дідусь. І Мишась, як розгорнув її, то й не зміг відірватися, аж поки не дочитав. Читав, димів, та нарешті бемць і відклав. Мимохідь у чомучці закублилися питання, де дідусь роздобув книжку? Хто дізнався про Мишаськове життя? І найголовніше, що там далі? Уже за мить малюк тицяв дідові під ніс книжку, скоромовкою кидаючи незрозумілі речення «тра-та-та». Передражнив онука старий і додав. Та не скрекочи, як сорока. Спокійно можеш розповісти, що трапилося. Ось книжка, відмахнувся дідусь. Книжка з бібліотеки. Ми з бабусею брали собі щось почитати, та й тобі взяли книжечку. І що ж у ній тебе так здивувало? Та кажу ж тобі, це про мене. І про тебе, до речі, і про бабусю. Ось дивись, він розгорнув навмання книжку і натрапив на сторінку з історією про чарівну водяну кульку. Пам'ятаєш, як ти навчив мене користуватися лінзою? А ну ж бо, старий із доброго дива подався вперед. Він ткнувся носом у книжечку і узявся до читання. Невдовзі дідусеві окулярчики поповзли до лоба і десь щось знову задиміло. Мабуть, диміння було родинним явищем. Де та бібліотека? Нетерпляче спитав онук. Дідусь кишнув, мовляв, не заважай. Біжи, спитай бабусі, і знову поринув у текст.
Розпитавши бабусю, як відшукати бібліотеку, нетерпеливець помчав, підганяючи себе запитаннями: звідки про мене дізналися? Коли? Як це сталося? Що там далі? У книгозбірні панувала тиша. Здавалося, час тут дрімає і тече повільно, наче мед з банки. Бібліотекаркою була незворушна тітонька сова. У сірій сукні з білим комірцем, у величезних окулярах. Мабуть, завдяки цьому вона видавалася розумною. Попри суворість, її погляд був добрим і викликав симпатію. Навіть Семенчик ближче сюди посунувся, йому захотілося побачити ту тітоньку сову. Але це я вам по секрету говорю. Це такий маленький секрет. Отже, попри суворість, погляд у сови був добрим і викликав симпатію. Мишасько одразу заторохтів до неї. Сова мовчечки слухала той дитячий феєрверк, позираючи на невигамовного читача крізь скельця. Непомітно для себе Мишасько став пригальмовувати і стишувати голос. Завершував промову він уже зовсім повільно, пошепки, ледь не по складах. Чи є наступна книжка, щоб дізнатися, що буде далі? Заждіть, юний друже. Зараз пошукаємо в каталозі, мовила сова і звернулася до теки. Поки вона нишпорила базою даних, Мишасько міркував собі. Яка воно, певно, мудра, стільки книжок прочитала і усе-усе знає. Непогано було б із нею заприятелювати, щоб про все дізнатися. От зараз візьму книжку про себе, довідаюся своє майбутнє, згодом наберуся всіляких інших знань.
Так, прогугнявила тітонька сова. Мишасько і Розгардіяш. Це єдина книжка про тебе. Більше поки що нічого немає. Як це немає? Я хочу знати, що зі мною буде далі. Ти хочеш знати майбутнє? Усміхнулася сова. Ну так, звісно. Про таке всі хочуть дізнатися, це ж найцікавіша річ у світі. Гадаєш? Бібліотекарка зміряла пильним поглядом Мишаська. А я переконана, що майбуття може створити кожен. Раптом почув юний мишачок. Кожен? Тобто я теж зможу? Звісно. От дивись, хто тебе вигадав і написав про тебе. І всі цьому повірили. Так вигадка стає правдою. Треба лише вірити в неї. Вірити? А вже ж! То що я? Вигадка? Вже ні. Усміхнулася сова. Ти справжнісінька правда. Ми бажаємо нашим глядачам, нашим дітям, дорослим дітям і батькам, нашим домашнім улюбленцям, Семенчику також, вірити в добрі казки, читати українські книжки. І тоді наші навіть домашні улюбленці можуть дізнатися історії про самих себе, як це допитливий Мишаська зробив, спеціально навідався до бібліотеки і там знайшов книжку саме про себе. Доволі повчальна історія. Ви бачите, як допитливість, таке прагнення до знань в нашого юного читача створила такі класні результати. Варто підтримувати наших маленьких друзів у такому їхньому прагненні пізнання світу. Семенчик згоден?
Каже, що так. На цьому ми дякуємо за увагу.